Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і зараз знаходимось в одному з найпопулярніших місць курорту Трускавець. Місце, до якого постійно екскурсоводи ведуть свої екскурсії. Також люди, які вперше приїжджають сюди на відпочинок, також бажають сюди потрапити, сфотографуватися. І навіть співаки, артисти, актори, всі приходять на бювет, бо це дуже популярне місце і тут завжди збирається дуже багато людей. Це, друзі, центральний бювет курорту міста Трускавець. Всі люди також завжди хочуть скуштувати мінеральну воду, нафтусю, яка популярна на цьому курорті. Ну, не всім завжди подобається її смак, але скуштувати хочуть всі. Нагадаю, що зараз в бюветі вода платна, коштує 24 гривні за літр. Це неважливо, чи Нафтуся, чи там Софія, Марія, чи Броніслава. Сьогодні, друзі, вже 2 листопада, субота, зараз 14:20, ми на бюветі, людей практично немає. Бювет ще відчинений, але в основному люди приходять там, ну, він відчиняється в 12:00, і тоді люди приходять. Також бачу, сьогодні колонки розставлені. Був Альберт Салтиков на бюветі. Також бачу, тут біля бювету встановлюють щось нове. Встановлюють табличку, бачимо карта. І написано «Туристичні шляхи околиць Трускавця». Є маркування, бачите, маршрутів. Ну, коли встановлять, друзі, покажу вам це все поближче. Довкола Трускавця дуже багато різних цікавих місць, тому є, бачите, такі туристичні шляхи. Найближчим часом у нас такі будуть концерти. Буде Оксана Білозір, Павло Табаков понеділок, знову буде Олександр Кварта, бачимо. Майже кожного тижня приїжджає на курорт останнім часом цей співак. Дуже сильно сьогодні, друзі, похолодало. Дуже сильно. Зараз тільки плюс 7. Ну, бачите. Тому сьогодні, друзі, хто приїхав без шапки на курорт, сьогодні всі купляють шапки. На ринку я був на вулиці Стебницькій, бачу, там люди, дуже багато людей приміряють шапки. Ось так. Вчора було 15-17 потім було, а сьогодні тільки 7, завтра буде ще менше. На ніч вже очікують заморозки, так що буде прохолодно. А ми, друзі, йдемо, пройдемо зараз цими сходами, також покажу готелі, які є навколо бювету. Дуже часто також запитання в коментарях, покажіть, що навколо бювету, де можна зупинитися, які є готелі чи санаторії. Ось тут також ще є такі афіші. Бачимо, завтра в неділю буде вистава «Катерина» в Палаці культури Шевченка.
Сьогодні Альберт Салтиков. Є тут ліворуч, друзі, санаторій Кришталевий палац. Прямо перед нами по курсу готель Весна. Зараз ще будемо проходити біля готелю Афродіта, також біля санаторію Свитязь, Світязянка, Вілла Калина буде на горизонті, готель Віктор. Ну, ніби все. Ну, а далі ще будуть вілла та Моцарт і готель Парк. Магазин Карлсон знову чомусь зачинений. Магазин східних солодощів. А прямо перед нами, друзі, санаторій Свитязь. В такому цікавому архітектурному стилі. Все з дерева. Досить цікаво і знаходиться в самому центрі. Зовсім поруч з бюветом. Як бачите, на курорті відпочивальників поменшало. Набагато менше стало автомобілів, а людей по вулицях взагалі не видно. Ну, причина тому ще й похолодання, але людей все рівно стало менше. Менше автомобілів, відповідно, менше і людей. Кафедра нетрадиційної медицини, старовинна віла, пам'ятка архітектури, також вілла Софія, вілла Калина, медичний центр Андрос. А ми йдемо вниз, друзі. Ось це вілла Калина. Так виглядає. В попередніх відео, друзі, ну, приблизно десь місяць тому я озвучував, які ціни там на цю осінь. Можливо, зніму для вас відео також знову з цінами. Можливо, щось змінилось, можливо, появилися якісь акції вже зараз. Праворуч санаторій Світязянка, а ліворуч готель Віктор. Ну, це не готель, там також є медичні процедури різні, так що це відпочинковий комплекс, можна сказати так. Є там басейн, масажі роблять точно. Ось, а це готель на горизонті. Такий розфарбований, цікаві орнаменти. Готель зі сніданками. І одразу ось тут є ресторан на горизонті, де ви будете снідати. Ну, як захочете, і обідати, і вечеряти. А ми спускаємось вниз, пройдемось ще біля ресторану Панорама і вийдемо якраз на сувенірний ринок.
1 листопада вчора тут був концерт біля музичної альтанки, було тепло. Ну, сьогодні вже немає. Як і листя на деревах, бачите, листя також вже немає. Вчора був сильний вітер і все практично облетіло. Що дивно, і дуже швидко його і прибрали. Листя облетіло і його зразу прибрали. Немає. Вже, друзі, наближається той час, коли знову тут буде ялинка, буде запах глінтвейну стояти на всю площу, буде ярмарок. Як пам'ятаєте, було минулого року. Було 1 грудня відкриття ялинки, було відкриття хатинки Святого Миколая і падав такий лопатий білий сніг. Дуже класно все було. Не знати, як буде цього року. Ну, бачимо, що за кавою черга невелика, бачимо, за млинцями трішки більша черга. Ну, зараз подивимося, яка черга за глінтвейном. Ну, там далі на сувенірному ринку продають глінтвейн, закарпатські вина, там різні наливки. Я думаю, що зараз там черга буде більша, ніж тут. За екскурсіями черг також вже немає. Досить гарно світить сонце, але на дворі все рівно прохолодно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Ну, що я, друзі, і говорив, черга за глінтвейном набагато більша, ніж за кавою і за млинцями. Люди хочуть зігріватися. Гарячий глінтвейн стане зараз популярний. Ну, бачите, це не суто сувенірний ринок. Тут продають і різні смаколики, і одяг, і продукти, і польські продукти. Різне. І мед карпатський. Це медпалас. Ну, тепер в холодну пору можна сходити і на фільм якийсь. Є і для дітей, і є і для дорослих. Ну, бачите, друзі, як я і говорив, міряють шапки. Міряють люди шапки. Дуже холодно, всі приміряють. Хтось капелюх, хтось шапку.
Це зараз буде популярний товар. Так що всім гарних вихідних, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ні, я дивлюсь.